Вітаю всіх любителів якісного інструменту. Нещодавно я придбав собі ось таку міні-болгарку на всім відомому китайському сайті від китайської фірми Prostormer і вирішив зробити коротенький огляд на дану модель, оскільки в інтернеті багато відео, як вона працює, а працює вона добре. Але люди задають технічні питання, відповіді на яких немає. Тому в даному відео я зосереджусь саме на технічних питаннях. Отже, коштує дана машинка на даний момент, це початок літа 2024 року, по акції приблизно від 30 до 40 доларів. Постачається вона ось такій фірмовій коробці. На коробці є назва моделі, 12 вольт і кількість обертів. Значить, є інструкція на англійській мові. В інструкції у нас певна інформація є. І трішки характеристик. Значить, рівень шуму я не перевіряв, але машинка працює, як на мене, дуже тихо. Ось такі характеристики. Значить, дана машинка разом з акумулятором ось в такому вигляді і з кріпленням важить 776 грамів. Окремо акумулятор важить 237 грамів. Зарядний пристрій важить 54 грами. Він у нас іде на 400 мА. Як бачите, написано 12 вольт. Але я думаю, що там, скоріш за все, 12,6. Ну, по аналогії з іншими. До речі, цей зарядний пристрій, він йде, як правило, до старих моделей. З новими, з офіційного сайту даної компанії, продають вже на 2000 мА. Тому, можливо, мені так пощастило, не знаю. І в комплекті також іде шестигранник, аби відкручувати болт 4-мм, 4 відрізні диски і один диск по дереву. Значить, диск по дереву у нас іде за зазначеними характеристиками 75 на 1 мм товщина і 10 мм внутрішній отвір, 72 зуби, сталь HSS. Насправді внутрішній діаметр 10,2 мм, ну а товщина дійсно 1 мм. Ці диски у нас йдуть, до речі, кількість обертів максимально не зазначена чомусь. Хоча диск досить небезпечний і потрібно все ж знати, на яку кількість обертів він максимум розрахований. На цих дисках вже ми бачимо 20 300 обертів, а сама машинка йде на 18 500. Тобто диски йдуть з запасом. Зазначено 76 мм на 1 мм і 10 мм внутрішній. Значить, насправді внутрішній діаметр 75 мм, а товщина аж 1,5 мм. Ну і внутрішній отвір 10,2 мм.
Значить, на машинці бачимо характеристики. Як я і казав, 18 500 обертів, максимальний розмір диска 76 мм. Бачимо серійний номер на машинці і такий самий номер серійний на акумуляторі. Вони однакові. Акумулятор у нас зазначено 2000 мА. Повіримо на слово. Значить, є невеличкий люфт, але контакти тут надійні. Значить, кому цікаво, від чого підходить цей акумулятор ще, або до цієї машинки від чого може підійти, я не знаю, але скажу, що між мінусом і плюсом, значить, відстань 22,5 мм. Поміряйте, якщо у вас є такий 12-вольтовий акумулятор, якщо між мінусом і плюсом 22,5 мм, значить, стане у вас. Значить, це кнопка запуску і це кнопка блокування шпинделя. Давайте одразу покажу звук. Досить тихо. Різко стартує, різко зупиняється, але ніякого ривка я не відчуваю. Ось індикатор заряду акумулятора. Знімаємо акумулятор, щоб не було травм. Значить, ось такий кожух у нас, він із 2-мм сталі. Аби його зняти, потрібно відкрутити три шурупи. Повертається він на 90 градусів. Фіксований ось. Або так, або так. Дуже туго, дуже надійно. До речі, не у всіх великих електроінструментів є захисні кожухи аж із такої товстої сталі. Тобто це говорить про якість. Значить, щодо якості. Це гума сіренька, все інше пластик. На вигляд і тактильно все дуже на високому рівні, мені дуже подобається. Значить, болт у нас тут М5. До речі, клас міцності 12,9 зазначено. Ну, якщо дійсно 12,9, то це дуже круто. Значить, болт у нас М5, довжина різьби 12 мм. Ця гайка у нас іде з якогось сплаву, вона легка. Значить, вибачаюсь, не гайка, шайба. Розмір цієї шайби зовні 20 мм, товщина 3,1 мм. І у нас тут паз під 10 мм. Тобто, ну, під диск вона затискає. Ось. Значить, які питання основні людей турбують? Чи стане сюди диск із отвором на 16 мм? Ну, якщо поставити просто на 16 мм, то він буде бовтатися.
Ось вам, наприклад, диск 16 мм. Бачите, буде бовтатися, якщо просто так поставити. Значить, люди кажуть, що сходіть до токаря, токар вам виточить, або купуйте шайби, там підбирайте, те все п'яте-десяте. Насправді все значно простіше. На тому ж китайському сайті 2 роки тому я купив ось такий адаптер. Це для шуруповерта він іде. І він якраз іде, аби затискати і 10-мм диски. Ось. І зовнішній діаметр ось 16 мм диски. Тому не потрібно паритись, просто купуйте ось такий адаптер. Він ще йде з двома ключиками. Ставите сюди ось цей адаптер. Як бачите, тут є такі пази, все чітко заходить, фіксується. І вже зовні ви одягаєте диск на 16 мм. Єдине, що, щоб його одягнути, потрібно зняти кожух. Тобто у вас вже виникає ризик отримання травми. Значить, щодо дисків відрізних. Я, наприклад, купив цей адаптер в комплекті одразу із дисками. Там були і такі зачисні диски, і такі відрізні. Чому я купив комплектом? Тому що ось такі зачисні диски, їх знайти важко. А в комплекті з цим адаптером вони якраз є. Тобто, я рекомендую просто купити одразу такий адаптер. По-перше, він у вас буде і для цієї машинки, і для шуруповерта. Це дуже зручно. Значить, ось такі зачисні диски. Але з'являється ще один момент. Дана машинка, як ми бачимо, дає 18 500 обертів. А ці диски зачисні розраховані на 15 200 обертів максимум. Ну, ці відрізні, які я купував, вони на 20-100 розраховані, тому з ними проблем немає. Тому спочатку подумайте, чи будете ви ризикувати своїми пальцями, своїм зором, бо диски, як правило, летять в очі, в обличчя. В масці ви чи не в масці, це дуже небезпечно. 18 500 обертів, в той час як диски розраховані на 15 200. Тобто ви знімаєте кожух, диск не розрахований на такі оберти, і у вас є великий ризик отримати травму. Чи потрібно воно, чи ні, вирішуйте самі. Але адаптер є. Адаптер продається. Ну, давайте я вам ще зроблю невеличке порівняння. Забув одну важливу річ. Дивіться, значить, щодо зарядки. Цей отвір, я перед купівлею думав, що він 5,5 на 2,1 стандартний. Ні, насправді він не 5,5 на 2,1. Я заміряв, він, ну, по моїм замірам штангенциркулем 6,6 на 3,1. Але такого розміру я не знайшов. Натомість найближчий, який я знайшов, 6,3 на 3,0. Тому будемо вважати, що цей штекер 6,3 на 3,0. Це, ну, рідкий розмір, зарядний з таким розміром. Ще пошукайте.
Тому, якщо захочете більш потужний зарядний, ну, купуйте більш потужний, відрізайте цей кабель і під'єднуйте. Я бачу такий вихід. Ну, мені просто замало 400 мА, це якщо тут дійсно 2000 мА, то це, ну, дуже довго чекати, поки воно зарядиться. Щодо того, як в руці лежить. Значить, відстань для хвату ладоні, ну, у нас тут 10 мм. От бачите, до цього загибу 10 см у нас точно є. Ось в руці надійно, палець кожуху не торкається. Значить, між кожухом і корпусом у нас є ще 27 мм. Ось 27 мм у нас тут ще є допуск. Все зручно. Так, і давайте покажу, як він виглядає ззовні, наприклад, із шуруповертом. Теж безщітковий мотор, огляд на нього я нещодавно робив, але тут акумулятор на 16,8. Ну, написано 18, а по факту 16,8. Ну, то, по вазі скажу, що цей легший. До речі, щодо акумуляторів. Да, зараз розберу і покажу, які акумулятори всередині. Давайте для початку покажу напругу на акумуляторі. Значить, я його ще жодного разу не заряджав. Ось таким він прийшов. І дивіться напругу. 12,5. Ну, трошки підсів, 12,6 було. Тобто кожен акумулятор дає по 4,2 вольти. Акумулятори, ну, вже можна зробити висновок, що вони щонайменше не старі. Ось так виглядає батарея зсередини. На платі ми бачимо дату виробництва і маркування плати. Значить, бачу датчик температури. Ну і, в принципі, все зроблено акуратно. Акумулятори, на жаль, не мають жодних маркувань. Ну, або вони є, але під плівкою.